Дорогі друзі, будь-який пенсіонер, якому припинили виплати пенсії та потрібно ідентифікуватися, може записатися на відеоконференц-зв'язок з пенсійним фондом. Фізичну ідентифікацію не потрібно проходити пенсіонерам, які зараз перебувають за кордоном. Вона стане для них обов'язковою у наступному дві тисячі двадцять п'ятому році, але кінцевий термін тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, тому не варто поспішати. Як колись казали в армії, не поспішай виконувати команду, може поступить інша. З нашим урядом все можливе. Я стежу за всіма змінами і обов'язково вас повідомлю, тому раджу підписатися на мій канал. Але є категорія пенсіонерів, яким обов'язково потрібно проходити фізичну ідентифікацію кожні шість місяців. Це стосується пенсіонерів, які отримують пенсію через Ощадбанк та набули статусу внутрішньо переміщеної особи до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Якщо вони не пройдуть ідентифікацію у пенсійному фонді або в Ощадбанку, їм припинять виплати пенсії до тих пір, поки вони таки не пройдуть ідентифікацію. Це регулюється славнозвісною постановою Кабінету міністрів номер шістсот тридцять сім від п'ятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Її давно пора змінити і урівняти переселенців першої хвилі з дві тисячі чотирнадцятого року у правах з іншими українськими пенсіонерами. Ця категорія пенсіонерів може пройти ідентифікацію у режимі відеоконференц-зв'язку, де б вони не перебували – в Україні, за кордоном чи на тимчасово окупованих територіях. Для останніх це найбільш зручний і доступний спосіб, оскільки вони фізично не можуть відвідати відділення пенсійного фонду. Заяву на проведення відеоідентифікації можна подати через веб-портал Пенсійного фонду, заповнивши реєстраційну заяву, або через контакт-центр Пенсійного фонду. Про те, як реєструватися на відеодзвінок через веб-портал Пенсійного фонду, у мене є кілька відео на каналі. Подивіться заголовки. Я хочу нагадати, як проходити ідентифікацію за допомогою телефонного зв'язку тим, хто має таку можливість скористатися телефонним дзвінком.
Необхідно виконати кілька кроків. Зателефонувати на один з номерів контакт-центру Пенсійного фонду, який ви бачите у біжучій стрічці. Називаю нуль вісімсот п'ятсот три сімсот п'ятдесят три або нуль сорок чотири двісті вісімдесят один нуль вісім сімдесят. І ще один номер нуль сорок чотири двісті вісімдесят один нуль вісім сімдесят один. Після з'єднання дотримуйтеся вказівок, які вам озвучать. Із переліку запропонованих питань оберіть питання щодо виплати пенсій та ідентифікації. Потім натисніть цифру три на клавіатурі телефону. З вами зв'яжеться оператор. Надайте оператору відповіді на питання для заповнення заяви на ідентифікацію, у тому числі будьте готові надати адресу електронної пошти та номер телефону. Попередньо навчіться правильно озвучувати адресу електронної пошти англійськими буквами. Якщо ви помилитеся, то не отримаєте повідомлення з пенсійного фонду на електронну пошту. Електронна пошта і номер телефону знадобляться для отримання зворотнього контакту від фахівців пенсійного фонду. Після подачі заяви на проходження ідентифікації у режимі відеоконференц-зв'язку будь-яким із зазначених способів, з вами зв'яжеться працівник пенсійного фонду для узгодження часу та способу проведення відеоідентифікації. Відеоідентифікація здійснюється протягом тридцяти календарних днів з дня подачі заявки, але не раніше десяти робочих днів з дати подання заяви чи звернення. Після сеансу відеоконференц-зв'язку Пенсійний фонд аналізує його результати та протягом десяти днів виносить рішення про встановлення чи не встановлення особи. Потім Пенсійний фонд надсилає пенсіонеру повідомлення про результат проведення фізичної ідентифікації та проставляє у заявці на відеоконференц-зв'язок статус «Виконано». Рішення про встановлення чи не встановлення особи заноситься до матеріалів електронної пенсійної справи в десятиденний термін. У разі прийняття рішення про поновлення виплати пенсії, нарахування проводиться у найближчий виплатний місяць.
Для проходження відеоідентифікації пенсіонеру потрібно мати документ, що засвідчує його особу. Це, як правило, паспорт громадянина України. Можуть знадобитися і інші документи, скажімо, пенсійне посвідчення, ідентифікаційний код, трудова книжка. Також варто підготуватися для відповіді на обов'язкові та додаткові запитання. На каналі є відео, як підготуватися до відеоспівбесіди з працівником пенсійного фонду та перелік запитань, які задаються. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!